У Черкасах відкрили басейн «Просто неба». Він знаходиться на території Черкаської водної станції у акваторії Дніпра. Водний простір для плавців має три доріжки, протяжність 50 метрів та глибину до 2,5 метрів. Це поки що єдиний у місті басейн, що має таку довжину. На жаль, тренуватися тут можна лише за сприятливої погоди. Тож на початку вересня його закриють, а спортсмени перейдуть до бази фотоприладу. Начальник Черкаської водної станції Сергій Каданцев радіє, що вдалося створити додаткову базу для плавців. Адже він, як заслужений тренер України, знає, які умови підготовки необхідні спортсменам для перемоги на змаганнях.
На нашій водній станції займаються 12 організацій міста. Це три дитячі школи, три спортивні клуби, значить, представники федерації підводного спорту, морських багатоборств, судомодельного спорту, студенти Черкаського науково-навчального інституту Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького, клуби «Тритон», «Тримікс». Ну, почти у всіх цих організаціях присутнє плавання. І вони проводять в літній час тут свої заняття. Ну, навчально-тренувальні заняття, навчальні заняття. Ну, ми чим можемо, стараємося їм допомагати. Там невеличка у нас спортивна база, є спортивний городок, є волейбольно-футбольні там площадки. Ну, до цього часу чисто теоретично у нас був басейн, тільки ми його ставили і убирали. В цьому році ми поставили вперше, поставили басейн на довжиною 50 метрів, це вперше в Черкасах, і наші спортсмени нарешті мають можливість плавати в басейні 50-метровому. Дуже б хотілося, щоб басейн 50-метровий появився в Черкасах в ближайший час вже не такий, як тут у нас, а такий настоящий басейн, щоб спортсмени наші могли претендувати на поїздки там на Олімпіади, як колись було. У нас був вихованець школи плавання Володя Ткаченко, був призером і учасником Олімпійських ігор з плавання. Тому і зараз у нас багато таких непоганих спортсменів, трошки-трошки не хватило Олексію Сюткіну, щоб поїхати на Олімпіаду в Ріо. Значить, якщо б у нас був 50-метровий басейн, це було великим подспор'ям. Я думаю, що рівень результатів і як Олексія, так і інших спортсменів значно виріс.